Я не можу. Моя особиста думка, що поліція, яка робила це, вона зацікавлена або матеріально, або ще якось. Якщо це Київміськбуд, я думаю, вона може зацікавлена в квартирах, які видаються працівникам міліції. Саме сюди ми підійшли для того, щоб вони зрозуміли, що особисто я і мої хлопці їх не боїться, ми не боїмось ні тюрма, ні каміння, які кидали в нас тітушки, нас не злякають, ми будемо боротися з ними до кінця. Ось. Це символічно вийти з залу суду і підійти відразу туди, де були, як на мою думку, неправомірно.
Сейчас переходишь на меня, и на фоне них я просто заканчиваю. А коли безпосередньо в самому залі суду вас було відчуття, що все-таки вас випустять? Чи опять?
Я був впевнений, що мене випустять, тому що я знав, що я не скоїв ніяке правопорушення, що я не правий.
Скажіть, будь ласка, для порталу «Антимент», чи застосовували до вас недозволені методи під час затримання? Тобто вас били чи що з вами робили?
Ще затримання. Ну, я викликав швидку допомогу, в мене був струс мозку, мені відмовили, працівники поліції відмовили в госпіталізації, хоча медики казали, що мені вона потрібна. У мене була розбита голова, в мене були шишки там.
А в якому місці, покажіть, будь ласка?
Ось, в мене, я думаю, шишки тут позалишались.
Ага, я зрозумів, да.
В мене ребра забиті, ну, на кілька не відбили.
І у вас сліди від наручників, да, є?
Ну, наручники так, мені затягнули дуже жорстко, вони вже майже посходили, тому що я, ну, отак от. У мене все заживає швидко.
Угу.
Ну так, да, були серйозні, серйозні отьоки тут.
Угу. Ну, тобто лікар коли до вас приїхав?
Коли я вже був в райвідділку, викликали швидку, так, і мені відмовили в госпіталізації, це є все на бумазі.
В Печерському райвідділку, да?
Хоча лікарі просили забрати мене в лікарню, їм було відмовлено.
Угу. Скільки годин вас протримали? От?
Дивіться, мене затримали в 9, в ВТТ я потрапив у 7 годині вечора.
Угу. Угу. ВТТ, да? І сьогодні суд вас на поруки віддав, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, останнє питання. Хто ваш адвокат, захисники, хто вас захищає зараз?
Адвокат, людина, яка... Ну, Едуард Анатолійович, так, а на поруки взяв мій хороший друг Олег Петренко і мій командир бойовий Андрій Білецький.
Едуард Анатолійович. Добре, дякую, успіхів. Ну, все.
Відпускайте, будь ласка, щоб вже від цієї будівлі, бо Київміськбуда изжога зараз дуже серйозна, я так думаю.
Давайте, відпочивай. Все, да.
Спасибо вам большое, что вы нас поддержали. Очень приятно. Спасибо большое. Очень приятно. Спасибо большое, что вы приехали.
Філя. Від будівлі відходимо.
Сейчас поднимемся.
Ти чекаєш на футбол?